Кожна табірна зміна в Берізці розпочинається з традиційної лінійки. Відкриття другої літньої зміни відбулося надзвичайно святково. Вихованці закладу вітали гостей концертом із піснями й танцями. Комплекс «Берізка» в унікальній історичній будівлі, яка майже двадцять років пустувала, облаштували коштом районного бюджету. Цього року на його утримання виділили понад три мільйони гривень. Щоб створити всі умови для цікавого і комфортного відпочинку, закупили й новенький автобус вартістю триста сорок дві тисячі гривень. Задоволені шкільною обновкою не лише діти. Хороші відгуки про новий автотранспорт висловив водій з майже сорокарічним стажем.
Дуже хорошому, хороший автобус для керування, вдалий, ну, оборудований, сучасний автобус. Поки що будемо їздити по району, ну а як буде дозвіл, то будемо їхати за межі району.
Власне, «Берізка» знаходиться в колишньому графському маєтку дев'ятнадцятого століття. У народі цей будинок називають «Палата». Зведений маєток близько триста років тому для угорця пана Дарвая. Надалі тут проживали угорські, чеські та єврейські заможні господарі. А під час радянської влади в маєтку знаходився садрадгосп «Верховина», а згодом восьмирічна школа. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому Тячівська райспоживспілка відкрила тут оздоровчий табір «Берізка», який проіснував приблизно три роки. Після цього двадцять років будівля пустувала і мала дуже занедбаний вигляд. Чотири роки тому депутати районної ради вирішили створити на базі графського маєтку оздоровчий заклад. Відповідне рішення прийняли на сесії, виділили потрібні кошти, зробили ремонт і благоустрій територій, облаштували спортивні майданчики, спальні приміщення, провели тепло та водопостачання. В окремій будівлі розмістили їдальню та ванні кімнати. Табір працює цілий рік із щоденним п'ятиразовим харчуванням та насиченою програмою дозвілля. Під час навчального періоду діти відвідують уроки у Вонігівській загальноосвітній школі. Тривалість оздоровчого періоду – двадцять один день. У кожній табірній зміні оздоровлюється не менше шістдесяти дітей віком від семи до шістнадцяти років, у тому числі безкоштовно діти пільгової категорії, зокрема з багатодітних малозабезпечених родин, діти-сироти, інваліди. Цього року вже оздоровилося більше чотириста п'ятдесят вихованців шкіл Тячівського району.
Зараз у нас восьма оздоровча зміна дві тисячі дванадцятого року, в якій оздоровлюється шістдесят вісім діток Тячівського району. Всі вони, всі вони оздоровлюються безкоштовно за кошти місцевого бюджету. тридцять сім гривень на харчування виділено щодня. З них дев'яносто сім гривень, дев'яносто сім гривень вартість ліжкодня. П'ятиразове харчування. З дітьми ми кожного дня проводимо різні мероприємства, різні конкурси, інтелектуальні ігри, розважальні ігри, а також дуже багато екскурсій.
Нещодавно зробили ремонт із закинутих свого часу приміщень, зокрема величезних підвалів графського палацу. Тут обладнали господарські блоки, спортивні і танцювальні зали. Однак потрібно закупити ще необхідний інвентар для облаштування кімнат. З цим питанням та деякими іншими, що стосуються благоустрою, керівництво закладу вже звернулося до голови району.
Обов'язково вже треба поміняти мебель, тому що тумбочки для дітей це вже, ну, як не як з дві тисячі восьмого року, а це вже чотири роки.
Це вже майже прийшли в негодність. І треба поміняти внутрішні двері. Це в обов'язковому порядку, тому що ми поміняли вікна, от і деякі двері, але внутрішні двері в корпусі треба обов'язково поміняти.
Спальний корпус, як і сама "Берізка", розміщений у тихій місцині, тому тут можна забути про міський гамір і шум транспорту. Благоустрій території зробили в сільському стилі. На території є навіть невеличкий етнографічний музей, де зібрані експонати старовини, а також живий куточок, де мешкають павліни, три види фазанів, мисливський, золотистий, діамантовий, китайська пухнаста курка та інші.
Тут різні гарні спортивні майданчики, вони дуже облаштовані такі, що на них приємно гратися навіть дітям. Тут у нас куток живої природи, дивимося, чи є в них водички, їжі, доглядаємо, коротше.
Облаштовані також баскетбольна та волейбольна площадки, а також поле для мініфутболу. Є дитячий ігровий майданчик з гойдалками й гіркою, територія гарно озеленена. Тут зробили новий ландшафтний куточок із фонтанами. Для дітей пропонують насичену програму дозвілля, проводять різні конкурси – інтелектуальні, розважальні, танцювальні, спортивні, умілі ручки та інші, з можливістю одержання призів, про що діти охоче розповідають самі.
Мені подобається, що вчителі з нами проводять різні конкурси, навчають співати, танцювати.
Хороша дискотека, весела. Та е, також гарні та хороші вчителі.
Постійна увага з боку вихователів, контроль за поведінкою дітей, за їх самопочуттям і настроєм – основа роботи оздоровчого закладу «Берізка», що на Тячівщині.